Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал, ми знову, знову у мене вдома. Мені дуже приємно, що ви дивитесь, коментуєте. Не забувайте це робити постійно, бо саме для цього я такі відео записую. Пишіть, що покращувати, мені від цього дуже приємно, але я точно хочу, щоб на ці випуски вони були не просто випуски про щось, щоб вони були випуски про українську їжу, про українську культуру і про якісь речі, які відбуваються навколо, навколо України. Тому, тому ловіть третій випуск. Сьогодні хочу поговорити про нематеріальну культурну спадщину. Якщо ви чули, що це таке і знаєте, що це таке, хочу про неї більше поговорити, хочу більше розповісти, в чому її суть, в чому її ідея, і як, чим вона відрізняється, ця нематеріальна спадщина, ну, навіщо вона потрібна людству. Ем, і також хочу поговорити сьогодні про те, що було на цьому тижні. На цьому тижні в світі їжі в мене відбулося декілька цікавих таких досвідів. Я поїхав в Черкаську область, по-перше, на риболовлю, там піймав рибу і приготував юшку. Але найголовніше те, що я захотів поїхати в Чигирин. Я не знаю, чи були ви в Чигирині. Це перша столиця, перша столиця Гетьманщини, там був Богдан Хмельницький, там є Суботів, де було його, чи Суботів, там де його е, сімейний маєток. І це дуже прикольно там відчути таки, таку якусь атмосферу, де, ну, де були наші, наші якісь важливі, відповідальні е, такі діячі, діячі нашої історії. Мені дуже боляче дивитися, бо насправді він був похований, Богдан Хмельницький був похований в, в церкві, яку сам збудував, але якимсь чином його трупа немає, чи його тіла немає, бо десь хтось його забрав, так само, як немає Ярослава Мудрого, і це мене, знаєте, дуже сильно бісить, що всі наші цінності, вони у нас е, зникають, або де вони, ніхто не знає, де булава Богдана Хмельницького, де сам Богдан Хмельницький, де всі ці речі, і нам дуже важко доказати, що ми за нація і чим ми, ну, чи, чим ми, е, чим ми кращі там, ніж, ніж всі. І тому це мене дуже-дуже-дуже сильно бісить, і, е, і власне, я так прям понервничав трошки, але в цьому Суботові є прикольне місце, називається «У пані Олі», такий заклад, можливо, там були, можливо, ні. Можете побачити фотографії, я вам е, зараз прикріплю тут, подивитесь. Дуже прикольне місце, йому років двадцять, і там пані Оля, вона така за українську культуру, і вона там і гречаники готувала в олії, ну, в вершковому маслі, це такі якісь греч, греч, гречаники зазвичай з м'ясом готуються. І гречаники це, як на мене, такий слобожанський, якийсь слобожанський, слобожанська страва, страва Слобожанщини, але насправді Я не очікував в Суботі, в Суботові побачити шматок, шматок гречаного, наче вареника, вареника із, із гречаного борошна, але м- приготовлено в вершковому маслі, це такий метод конфю, Франція називається. Це мене прям дуже, дуже прикольно здивувало. І раджу, якщо ви там будете, обов'язково туди поїдьте, обов'язково пройдіться, витратіть пару годин, покатайтеся по Чигирину, по цим всім містам, заїдьте в Холодний Яр, там дуже, дуже прикольна атмосфера, і, ну, і дуже смачна така, звичайна, ну, звичайна, але правильна українська, українська їжа. І там о, налисники з маком, я коли от якось так ти про них наче знаєш, про налисники з маком, але коли ти якось ніколи не робиш, а, не знаю, ну я не роблю. Але коли є змога їх купити такими справжніми, класними, то обов'язково від них не відмовляюся. Був рецепт варенухи, насправді варенуха, якщо ви знаєте, що це таке, то це страва, про яку писав в Енеїді Котляревський. Це страва, це таке не страва, це напій, коли береться глечик такий, сюди на глечик накладається тісто. Точніше, точніше, точніше не так. Спочатку ти кладеш сюди е, м'яту, різні трави, сухофрукти, заливаєш горілкою, е, закриваєш тістом, ставиш в духовку на правильну температуру, і цей такий глечик стоїть, стоїть, стоїть якийсь час, і таким чином е, робиться настоянка, власне. Там температура алкогольна зменшується завдяки тому, що ну, алкоголь виходить, але лишається, ну, така вона стає як настоянка. І дуже прям прикольний смак, і дуже автентичний, і, і то точно український, бо має слово варенуха і слово варити. Ну, ну як у нас так багато речей, речей називається. Ем, ну, власне, це було дуже, дуже прикольно. Тому я раджу всім до Чигирина, всім в Холодний Яр. І ще із кулінарних досвідів за цей тиждень. Е, ну, мабуть, мабуть, такого немає нічого. Хочеться мені, я в цьому році ще не готував пиріжки з ревенем. І сьогодні знайшов ревен в магазині, думаю, приготую це, але вам рецепт давати не буду, бо я ще сам його не придумав. Отож, якщо говорити про нематеріальну культурну спадщину, що таке нематеріальна культурна спадщина? Давайте я вам простими словами поясню. Ну, ви знаєте Софію Київську. Софія Київська – це, це матеріальна культурна спадщина, це така річ, яку можна потрогати, прийти, доторкнутися, і ти знаєш, що ось це Софія Київська, є така Софія, їх там тільки чотири чи п'ять в всьому світі, і ця Софія Київська, вона наша точно, і точно на нашій території, це говорить про нашу якусь важливу, високу історію. Але є такі речі, як нематеріальна культурна спадщина, це означає, що ти не можеш потрогати, ти не можеш потрогати пісні, ти не можеш потрогати традиції якісь, ти не можеш танці потрогати, ти не можеш, ну, це те, що не має, ну, як матеріального такого, не має фундаменту, грубо кажучи. І тому їжа, вона якраз підпадає по цей, в такий список нематеріальної культурної спадщини. Але насправді ем, В українській культурі чомусь, ну, ми, ми всі певно, ми всі точно знаємо, що їжа, їжа – це частина нашого життя, і ми точно всі знаємо, що їжа – це частина нашої культури. Але раніше не було такого механізму зберегти якусь нашу пам'ятку по типу, по типу борщу. І для мене це був раніше шок, бо ти знаєш, що в кожному регіоні, я впевнений, що в кожній родині у вас є автентичні якісь рецепти, якісь незвичні, про які ніхто в Україні не знає. І це є наша культура. Це так само, як ти передаєш із покоління в покоління пісні, або приказки, або навіть, ну, прислів'я ти передаєш з покоління в покоління. Це ж культура, це культура. Так само їжу ти передаєш рецепти, і це, власне, є культура. І тому в світі давно вже зрозуміло, я думаю, що це одні з перших були французи, які зрозуміли, що те, як вони роблять цей багет, як вони там навколо нього танцюють, і те, як, як вони там, які вони процедури роблять, щоб цей багет вийшов багетом, а потім вони, у них кожен рік є такий чемпіонат, де вибирають найкращий багет, і саме цей багет подається в палац. Ну, це дуже така в них величезна річ. То у нас в Україні, ну, потім італійці, італійці вони навчилися там через їжу продавати свою культуру, бо якщо ви подивитесь на капрези, то капрези – це, власне, і є прапор Італії, піца Маргарита – це і є прапор Італії, моцарелла, томатний соус і базилік – це, власне, прапори Італії. Тому, купуючи кожен раз Маргариту, ти купуєш трішки, а, трішки Італії. І тому це давно все зрозуміло, що це така, це така дуже важлива річ, без якої нація не може існувати. І у нас до того, як борщ, коли, коли ми почали займатися борщем, боялися, що його забере русня, насправді Міністерство культури створило процедуру, в якій дозволило їжу подавати і робити цю їжу також нематеріальним культурним спадком України. І це дуже прикольна штука, тому що е, це сталося лише чотири роки, чотири роки тому, чи п'ять років тому, це не так давно сталося, коли Мінкульт це зробив. Вже після цього, після цього борщ був внесений до ЮНЕСКО. В ЮНЕСКО також є такий нематеріальний список. Навіщо в цілому ці списки? Вони для того, щоб культура існувала. Якщо е- хтось там ну, прийде і забере якусь частину там, або території, або частину культури, то можна було її відновити, і щоб всі знали, що вона живе і вона була на цій території, вона має існувати далі. Це такий як важливий список для того, щоб нації і народи лишалися націями і народами зі своїми цінностями. І одним словом, після того, як створився, дозволилось Україні подавати їжу до таких списків, вийшла супер прикольна штука, що вже зараз, якщо ви загуглите нематеріальна культур, нематеріальна культурна, культурна спадщина, ось так, то ви можете побачити дуже легко, Що вже в Україні приблизно десь двадцять, у мене пропав інтернет, немає інтернету, приблизно десь двадцять рецептів вже внесені, двадцять страв внесені в цей нематеріальний список. І це означає, що громади, невеличкі містечка, ну, мабуть, родини, вони перестали боятися, ну, не вони, а ми перестали боятися, що хтось прийде і забере у нас нашу їжу, хтось прийде і забере у нас наші традиції. Я думаю, що е- точно борщ це був таким символом, що давайте не боятися показувати свої рецепти. І, і після цього громади почали це робити і почали влаштовувати фестивалі невеличкі, регіональні. Я певен, що ви також, якщо ви живете в якомусь такому містечку або місті, де почали люди більше говорити про їжу, більше віддавати шану і хвалу своїй, своїй їжі, то це і означає, що наша нація, ну, почала не боятися говорити про свої прикольні страви на, на, на весь голос. Це означає, що ми позбуваємося цієї меншовартості, якої нав'язаної нам, і ми вже про це слово майже не використовуємо, бо замість меншовартості ми використовуємо слово ідентичність, і це набагато глибше, набагато крутіше, як на мене, слово. Тому, якщо вам цікаво подивитися, які, які страви внесені, ви можете з легкістю загуглити. Там, наприклад, є страва під назвою Біляївська юшка. Біляївська юшка – це е, страва з Одеської області. Це така юшка, як, яка правильно готується з, з рибою, спеціальна рецептура. Або, наприклад, там е, яворівський пиріг. Яворівський пиріг, якщо ви знаєте, є містечко Яворів е, на заході України, на кордоні з Польщею. І це, це пиріг, який готується з, ну, український пиріг, готується з картоплею і готується, готується з гречкою. Це прям щось дуже унікальне і дуже прикольне, і, як на мене, такого в світі точно, точно немає, і це прям не може надихати. Звичайно, качана каша. Я маю надію, що ви вже чули про качану кашу, я маю надію, що ви вже трошечки до неї доторкнулися, бо років шість назад про неї мало хто знав. Але є така Олена Щербань на Полтавщині, вона почала її на Опішні, вона почала її популяризувати. І вона стала така досить популярна ця страва, але тим не менше в список нематеріальної спадщини цю страву внесли е, Житомирського, е, ну, громади Житомирщини. Бо також і на Житомирщині, на Полтавщині, на Дніпропетровщині і на Кубані це є чотири місця, де точно цю качану кашу готують, де про неї знають. Вона інколи називається затірка, інколи називається крупки. Е, але це те, ну, це те, чого також в світі немає. І це, можливо, ви чули про ізраїльський птітім. Це такі круглі кульки, вони, ну, круглі кульки із Ну, це вони не із пшона, бо в Україні воно це робиться із пшона, береться пшоно, додається борошно, яйце, ось так викочується і стоять такі невеличкі-невеличкі кульки, і вони дуже, дуже смачні, і вони дуже автентичні для нас. Тобто є, є щось в Ізраїлі схоже, є щось схоже е, трішечки в Італії, але абсолютно це ну, абсолютно інша технологія. Тому в цьому ми унікальні, і завдяки тому, що люди перестали боятися подаватися до списку нематеріальної спадщини України, означає, що ми вже маємо змогу, ну, маємо змогу отримати все більше і більше страв, які ми точно знаємо, що вони існують лише в Україні. А це уявіть, який кайф, який, який, ну, просто яка, яка насолода. Також е- караїмський пиріжок є такий дуже, дуже гарний, дуже смачний, дуже прикольний. Він також внесений е- до цього, до цього списку. Е- І з того, що мене дуже так здивувало насправді, але щось дуже схоже на, буз... на варення із бузини, бу... бузинів, бузиняк називається, якщо моя пам'ять не підводить, я б вам скажу більш чітко, але, бачите, не можу сказати, бо... А, бузинник він називається. Бузинник це, ем, це ж якийсь це з бузини, таке якась дуже прикольна страва. І ну, ти наче все життя знав про цю бузину, а ти не знав, що для якогось регіону це прям супер-супер-супер відповідально. Або голубці. Так, ми всі знаємо про голубці, але в світі їх ніхто не робить. Ну, майже там ніхто не робить. Вони там десь по-різному готуються, але також голубці в цей, цей, цей список внесені. Також внесені бесарабські страви, такі як мілина, це такий, це такий бринза з листковим тістом, дуже така, мабуть, ну, не хачапурі, звичайно, але, мабуть, така наша бесарабська відповідь на хачапурі. Я, знаєте, розповідаю вам про все і вже хочу, хочу скуштувати сам усе. Або, наприклад, ще голубці із щавеля в сироватці також внесені а, в цей список. Ну, ти, ну, наче я, я вам говорю інгредієнти, продукти, які ви знаєте, але я певен, що ви ніколи цю страву не куштували, але в деяких регіонах точно люди їх їдять. Ну не вау, ну вау. Для цього, власне, цей список і існує, і тому хотів про нього поговорити. Але... М- що найприкольніше, це те, що є у них каш, є каша зозуля на Вінниччині. Я недавно, десь місяці два назад, був на експедиції, в експедиції Вінниччини, і я прям цю кашу знайшов. І, до речі, забігаючи наперед, в наступному випуску я вам розповім, бо я їду зараз на Харківщину, туди в експедицію, і там ми будемо дивитися, шукати традиції святкування Івана Купала, що там їли на ці, на, на, на ці свята. Це прям вау, це теж дуже прикольно, обов'язково розповім, якщо вам цікаво. Ем... Отож, про про цю кашу. Каша зозуля, це вона, вона схожа на зозулю. Насправді це береться пшоно, береться молоко, береться яйце, і це все готується разом. І тому я пропоную вам зараз це приготувати цю страву. Вона буде готуватися дуже швидко, але в мене вже є насправді готова, щоб не чекати півдня. Я просто взяв в ресторані, ми її ввели в ресторан, просто покажу, як вона, яка вона в кінці і яка вона спочатку. І якщо ви ніколи цього не їли, обов'язково, обов'язково, обов'язково це поїжте. Якщо вас, якщо ви всі страви, які я зараз розповідаю, ви прям, вони вас трошки заділи, вам дуже, дуже цікаво, що це, і, і вау, щось прикольне, щось незвичне, вам цікаво відкривати українську культуру через їжу, заходьте е, до мене на сайт, просто пишіть ці страви, і більшість з них, які я вам назвав, я вже в себе на сайті відобразив, для того, щоб зберегти їх для, для майбутніх е, поколінь. Пам! Чин! Чан. Отож, у мене є, у мене є, у мене є пшоно. Я не знаю, чи я там в кадрі, чи я там не в кадрі. Треба піти подивитись. А, я там не в кадрі. Ну, майже в кадрі. Одним словом, є в мене пшоно. У мене є GoPro. Я собі купив GoPro. Зараз я його включу. Чи... Отож, ми беремо просто пшоно, воно має бути вже промите декілька разів. Після того, як ми декілька разів промиваємо пшоно, щоб воно не було гірким. Ми те ж саме робимо з маком. І просто, ну я думаю, що ці технології, ви знаєте, що... До речі, ви знали, що пшоно це просо? Це мене також досить... Я дізнався, мабуть, років тільки п'ять назад. Я думав, що пшоно, пшоно е, якось воно по-іншому росте, але це точно не просо. Е, промиваємо мак, промиваємо, е, промиваємо мак. Ось так. Промиваємо пшоно. І гарно додаємо туди два яйця. Одне яйце, друге. Яйце нам потрібно для того, щоб воно скріпило, закріпило все, все разом. Додаємо мак. Бажано також його промити, але якщо ви не промиваєте, він трішечки може бути з гірчинкою, але із-за того, що я особисто таку гірчинку. Е- я взяв кашу, я взяв пшоно е, з яйцем змішав, з маком і поставив до, е, до духовки. Треба раз на п'ятнадцять хвилин помішувати, і у вас вийде така гарна, гарна страва каша зозуля. Я тут зніму вам на GoPro, ви потім подивитесь, або не потім, зараз подивитесь. Е, щоб це було, знаєте, зблизька.
Ось така вона. Вона виходить гарна, розсипчата і схожа чимось на зозулю. І ви будете здивовані, але я повторю цю фразу е, сімдесят дев'ятий раз. Такого в світі ніде, ніде немає. І цей випуск, власне, для цього я і записав, для того, щоб ми більше любили, більше відносились до своїх інгредієнтів, своїх продуктів з глибокою повагою. Це означає, що нам треба їсти пасти, треба їсти піци, треба їсти суші, треба їсти все, що ми хочемо їсти світове. Лосось треба їсти, якщо є змога. І, але треба їсти кашу зозулю. Треба її пізнавати, треба її любити. І, ну, мене особисто це дуже заводить. Якщо вас заводить також, пишіть в коментарях. Ну, заводить в плані, що вау, м-м, пшоно з маком, молоком, яйцем. Фух. Це як штрудель за смаком. Не знаю чому, але чимось схоже на штрудель. Якось так. Що ще із нового? Сьогодні, вчора, сьогодні, вчора ми відкрились, наш стрітфуд відкрився, полтавський стрітфуд, називається Руїни. Приходьте, я вас запрошую, там дуже смачно, там дуже прикольні, прикольні страви. Заходьте до мене в Instagram, дивіться, де це знаходиться і що там відбувається. Якщо ви в Києві, якщо в нас в Києві все вдасться, то ми точно відкриємось по всій Україні, а поки, поки так. Також сто років запустили перці, вони будуть продаватися лише чотирнадцять днів. Це фаршировані перці, просто базові, смачні, круті сфаршировані перці. Я зрозумів, що зараз якраз на, на часі робити такі зрозумілі страви з нашого дитинства. Це про підтримку, це про те, як, як, як ми маємо через їжу один одного підтримувати. Тому якщо о, ви любите перці, ви в Києві, також приходьте в сто років. Якщо ні, то зробіть перці своїм близьким. І насолодіться, насолодіться цим моментом, коли ви можете розділити, розділити щось таке рідне і приємне. Ну, у мене, мабуть, так на сьогодні все. Більше інформації, звичайно, я вам можу вас грузити, але я, мабуть, не хочу, тому що я все ж таки ще шукаю правильний формат, скільки треба, щоб це, щоб скільки ми розмовляли, щоб ми розмовляли годину, двадцять хвилин, п'ятнадцять. Це все такі експерименти. Я впевнений, що разом з вами я знайду такий формат, який буде багатьом цікавим, бо я хочу розмовляти з вами, у мене багато інформації, якою я можу ділитися. Можливо, ця інформація буде комусь корисною, можливо, комусь цікаво слухати про їжу, хтось обожнює їжу, і хтось до їжі відноситься не просто як до енергії, а як до культури, як до чогось прекрасного, як до чогось крутого. Ну, я, власне, для того, щоб це все робити. Тому, ось так, я вас обіймаю. Дякую за те, що дивитесь. Підтримуємо Україну, підтримуємо один одного і слава Україні!